Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Напередодні визначився переможець Ліги конференції, восьма команда Італії, а це Фіорентина. Їй протистояв колектив, який за підсумком останнього розіграшу англійської прем'єр-ліги посів 14-ту позицію. У цьому турнірі йдеться про Вест Хем Девіда Мойєса. І от міжнародний піст Фіорентини, який розпочався у 1961 році, продовжився. Не змогли вони переграти Інтер у фіналі Кубка Італії, а тепер програли в рамках Ліги конференцій. Нагадаю, що востаннє виграли фіалки на міжнародній арені якісь титули у 1961 році. Тоді здобули Кубок володарів Кубків УЄФА, перегравши у фіналі Рейнджерс із рахунком 4-1. І у нас уже є на зв'язку редактор «Футбол24» Тарас Котів. Кажу тобі привіт, Тарас.
Привіт.
І відразу запитання, напевно, з найяскравішого моменту, який вирішив долю цього поєдинку. Чи варто було призначати пенальті у випадку із грою рукою і фолу Бірагі? Чи все ж не вартувало?
Бірагі, безумовно, він собі підбив рукою і він вибив м'яч з-під Боуена. І, по суті, він тягнувся м'ячем цим. Він, звичайно, не хотів так зіграти, хотів просто зіграти в корпус, але вийшло так, що рука тягнулася до м'яча, а не навпаки. І там, я не знаю, чого так дуже довго <laughs> іспанський рефері дивився повтори, там, в принципі, було все очевидно. Ще перед тим Бірагі вже був дуже такий налаштований привести пенальті, адже він штовхнув якось так ліктем в спину Боуена. Арбітр подумав, що все-таки такі пенальті в фіналі Єврокубків, напевно, не варто ставити, але я думаю, що якщо це був би просто рядовий матч того ж чемпіонату Іспанії, там на 99% було б пенальті, чомусь ВАР взагалі навіть не розглядав цей епізод, тільки просто показали повтори.
До речі, британські фанати, які приїхали до Чехії, нагадаю, що відбувався матч в Празі на стадіоні «Фортуна Арена», а до цього назва «Еден Арена», скаржилися на малу місткість. Нагадаю, що стадіон може помістити у собі менше 20 тисяч вболівальників. Як ти вважаєш, що це був дійсно провал УЄФА, які не розрахували, що цей поєдинок, фінал Ліги конференцій, може бути настільки популярним?
Просто цей турнір Ліги конференції, мабуть, ж задумався над тим, щоб команди з менших країн, з менших чемпіонатів вигравали. Ті ж самі там представники України могли б десь поборотися, на дальші стадії доходити, так, там, Нідерланди, Португалія. І там, може, не було б такого ажіотажу, як в клубів, які по 58, по 61 року не вигравали Єврокубків. В Вестхема, в принципі, взагалі якийсь трофей вони брали останній раз там в 80-му році, якщо не помиляюся, Кубок Англії. І це була така друга за очікуванням на єврокубковий трофей тривалість Цієї історії. І в минулому році якраз Рома була, це найдовша така серія, 61 рік римляни чекали, і також вони виграли Лігу конференції, що цікаво. А тепер Вест Хем. Як для фанатів цього лондонського клубу навіть зберегти прописку в АПЛ – це вже суперсильна, стильна історія. А грати тричі поспіль в Єврокубках, тобто вони зараз вийшли на третій рік, і здобути право навіть просто зіграти в фіналі Єврокубкового турніру – це грандіозний хід, грандіозна подія, якої, можливо, ще знову якихось понад 50 років, півстоліття будуть очікувати на повторення. І, звичайно, що тут клуб, який має свою традицію, свою історію, своїх відданих шанувальників, які там не купуються на супербренди дорогих футболістів, а вірні з пелюшок, можна сказати, своїм барвам свого клубу, барвам молотів. Вони, звичайно, наповнили цей празький стадіон, а там ще й досить легко дотягнутися до, можна сказати, до футболістів, кидаючи там і запальнички летіли, і склянка в Бірагі. Тобто там взагалі такий вийшов кривавий перший тайм, адже перед тим ще просто в зіткненнях з футболістами Вестгема Додо, який відомий нам за виступами в Шахтарі, і Йовіч, який провалився в Реалі, і вчора теж, в принципі, провалився, тому що свої пару моментів він не реалізував. Також вони з закривавленим обличчям сходили за межі поля, і це такий було, Фіорентину просто били спочатку так футболісти і фанати Вестхема, а потім вже і розв'язка така була драматична не на користь фіалок, то що подвійний біль і подвійна шкода того, що все-таки саме Бірагі став тим антигероєм, адже він дуже сміливо, дуже впевнено, дуже якось нехарактерно для футболістів нинішньої доби відреагував на ці провокації, на розбите власне обличчя до крові. Він не падав, він якби там не зображав смертельні муки, не закликав завершити матч і присудити технічну поразку Вест Хему. Він дуже просто гідно себе проявив. Я думаю, він навіть, може, не відчув, що в нього кров пішла, але тим не менше дійсно повівся як справжній капітан. І ось в першому моменті він привіз пенальті, а в другому він не витримав офсайдну лінію. І це також досить такий сумний, драматичний момент.
Ну, до речі, про цей вирішальний Боуена гол і пас, нагадаю, що результативну дію на себе записав Пакета, який не надто був помітний протягом поєдинку і все ж зробив цей вирішальний пас. Просто здивований, як так не витримали офсайдну пастку гравці Фіорентини, хоча там Боумен чи не єдиний гравець знаходився серед чотирьох захисників.
Це, до речі, була частина досить геніального в своїй простоті плану Девіда Мойєса, як розкривають англійські журналісти.
Він якраз там дуже сильно стосувався позиції Бірагі. Тобто Бірагі, на думку Мойєса, це був найкращий гравець, найгостріший в складі Фіорентини, попри те, що він грає флангового захисника, він там достатньо забивав і віддавав асистів в чемпіонаті Італії, і загалом себе дуже гостро проявляв. І ця заготовочка, що він прострілює на дальню стійку, а Ніко Гонсалес замикає. В цьому матчі були такі пару таких моментів, але там вже не від Бірагі йшла загроза, і це якраз дуже намагалися прикрити його ногу для прострілів і заблокувати цей варіант. А плюс дещо, поза як Бірагі, власне, дуже ходить активно в атаку, то було відчуття в Мойєса, що Бовен отримуватиме зони за спинами захисників Фіорентини і мав би там десь Міленкович страхувати ту зону, але вийшло так, що воно, в принципі, в центрі прорвалося. І використав Джаред цю прірву в обороні, але, в принципі, вийшло так, що дійсно план Мойєса просто-напросто ідеально спрацював, що команда з перших ж хвилин сіла в середній блок і через закидання на найшвидшого свого футболіста сподівалася, власне, завдати шкоди, кривди Фіорентині. Хоча, що цікаво, це на 90-й хвилині, і це для Джареда Бовена був перший момент ударний в зустрічі. Він раніше там трошки непогано виривався в штрафному, от, власне, йому двічі Бірагі на межі фолу зупиняв, і один раз це призвело до пенальті, але от саме удар це був перший. І відзначаємо, захоплюємося реалізації Джареда. А ще що цікавіше в контексті там українського футболу, це те, що в принципі Бовен же то прийшов якраз коли прийшов Моєс перший сезон, коли він посеред сезону прийшов рятувати молотів перший раз. І він мав замінити Ярмоленка, тому що Моєс зрозумів, що діла з Андрієм не буде, він не такий заточений під інтенсивний контратакувальний футбол, який вимагає Моєс від своїх футболістів, а Бовен, навпаки, такий двожильний британський бігунок, який може носитися туди-сюди, і він ідеально підходить під цю стратегію шотландського спеціаліста. І, власне, він ще тоді дуже якісно, дуже яскраво заміняв Ярмоленка, по суті, там витіснивши вже із команди, не стали продовжувати з Андрієм контракт, а цього історія, можна так сказати, закільцювалася тим, що Бовен приніс трофей лондонцям.
До речі, ти згадав Андрія Ярмоленка, він в себе в сторіс в інстаграмі привітав Вестхем із довгоочікуваним кубком, скажімо так, і довгоочікуваною перемогою на міжнародній арені. І от вчора, дивившись з Ліги конференцій, бо, безумовно, було цікаво і спостерігати, і дивитися, і на те, як реагували на це все британські та італійські фанати, а також преса.
Так, можливо, сам рівень футболу не був, звичайно, найвищим. По-перше, що це фінал, там завжди навіть в Лізі чемпіонів важко очікувати супервидовища від фінальних поєдинків. Але є така дійсно річ, що це клуби з великою історією, хоча досить скромні в плані здобутків, тобто в чемпіонаті Італії, що Фіорентина, що Англії, Вест Хем, вони не хапають зірок з неба, і для них вже досягнення взагалі виходити просто навіть в Лігу конференцій. І такий момент, що раніше, в принципі, італійські клуби особливо, а англійські теж цим страждали, що вони на матчі четвергові, це ж за кілька днів до вікенду футбольного, де в тебе зазвичай важливіші якісь поєдинки в чемпіонаті, вони випускали якісь резервістів, вони випускали якийсь такий незначущий склад, вони ніби не розраховували ні на що серйозне, і вони могли в кваліфікації, як той же Вест Хем ще трошки раніше до пори Моєса вилітав, вони могли просто в груповий турнір не проходити. Це була така класична історія, більше це такі Ліга Європи, Ліги конференцій, вони були такими турнірами серйознішими, де ставилися, де Німеччина, Франція, <clears throat> Іспанія. А італійці і англійці та так вже другою, третьою чергою. Був момент такий, що Лігу чемпіонів вони легковажили, а чемпіонат для тих країн, футболістів тих країн був значно важливіший. А тут зовсім інакше, і, в принципі, Вест Хем команда, яка жодної поразки, вона виграла всі матчі, крім одного з Генком, нічию зіграли. І це дуже, дуже неймовірний похід був. Десь в якийсь момент, мені здається, вони навіть загралися, що були під загрозою вильоту, був під загрозою відставки Девід Моєс, і в АПЛ в них були дуже важкі часи. Пощастило трошки, що конкуренти посипалися, той же Лідс, Лестер несподівано просто на рівному місці. А Вест Хем якраз в потрібну пору, потрібен час набрав форму і гарантував собі збереження прописки. До речі, якраз за кілька днів після матчу, переможного матчу з АЗ в Лізі конференції. І взагалі дуже серйозно підходив Моєс до аналізу суперників. Він спочатку 4 рази переглядали його помічники, а потім він особисто поїхав на матч Фіорентини у фіналі Кубка Італії з Інтером, де вони також програли з рахунком 1-2. І <laughs> що відзначають італійські ЗМІ, що там навіть переможний гол був дуже схожий на те, що <clears throat> забив Інтер. І вони дуже серйозно ставилися до аналітики, до аналітики своїх суперників. От, наприклад, в АЗ, який просто зносив всіх своїх суперників вдома, 25 матчів в Єврокубках не програвав. І, зокрема, дісталося від Алкмара Дніпро-1 на груповій стадії Ліги конференцій. Так от, щодо цієї команди, вони побачили, що є там такий персонаж, голкіпер збірної Австралії Маттью Райан, який значно нижчий там від Фабіанський, від Ареоля, І на нього просто вантажили оці верхові м'ячі, що, в принципі, в підсумку ця кількість переросла в якість, і він привіз якраз в одному з таких повітряних епізодів гол на користь Вест Хема. Тобто вся ця якась така простота, не якась там тактична супергнучкість, не якісь там неймовірні фантастичні ходи, які вигадував Девід Мойєс, але ці всі прості речі, які він впроваджував в команду і на основі аналітики суперників, і на основі аналітики своїх можливостей своїх футболістів, це все дуже непогано вдавалося використовувати. Хоча, знову ж таки, можна теж мати претензії до стилю, в якому грає Вест Хем, тому що коли в тебе Лукаш Пакета, гравець збірної Бразилії, дуже креативний футболіст, Бенрама, алжирець креативний, Форналс іспанець, Бовен той ж самий, який він може і обігрувати, і пробивати, і створювати моменти суперників. Райс, який зараз за 100 мільйонів євро перейде чи то в Арсенал, чи то в Баварію, <laughs> це можна так сказати, 50 на 50, то в такій команді якось від такої команди очікуєш яскравішого малюнку гри. Десь Мойзі просто дуже спрощував, ну, але це спрощення принесло титул довгоочікуваний, так що, <laughs> в принципі, переможців не судять.
Та, до речі, і зважаючи на те, що вчора відбувалося на полі, на твою думку, хто грав в примітивніший футбол все ж таки, Вест Хем чи Фіорентина?
Ну, звичайно, Вест Хем, вони віддали м'яч, хто, в принципі, це такий якийсь стиль наших середняків УПЛ. Віддаємо м'яч, вибігаємо в контратаки, а команда, яка володіє м'ячем, яка більше б'є, ледь не вдвічі більше контролює м'яч, вона просто страждає в позиційній атаці, їх ловиш на одній, на двох помилках, і Вест Хем дуже якісно це зробив. Але, звичайно, що такий футбол, він не буде приносити результат, скажімо, теж проти тих самих закритих команд. І те, як закінчував сезон Вест Хем, що вони там програли Лестеру на виїзді, і це свідчить про те, що дійсно така команда не дуже стабільна і, можливо, вона, якщо прийде якийсь такий цікавіший тренер з більш прогресивними поглядами на футбол, то з того складу, що є Вест Хема, якщо вони тільки втратять Райса, то можна буде щось і цікавіше витискати в плані футболу вже, а не тільки результат.
Ну, зважаючи, ти говориш про нових тренерів, може опинитися там, ймовірно, так собі помріємо, і Ігор Йовічевич, якого відправляють начебто Шахтар у відставку. <laughs> Всяке може бути. Як бачимо, Роберто Де Дзербі дуже добре пережився в англійській прем'єр-лізі із Брайтоном і навіть хвалебні оди отримує від самого Пепа Гвардіоли. І на завершення цікавить щодо поведінки британських фанатів.
В Твіттер розписував, і також пабліки футбольні, що просто вартувало би прибрати таких дикунів з міжнародної арени і покарати їх з боку УЄФА, те, що вони витворяли учора на стадіоні Фортуна Арена в Празі. Йдеться про закидування порожніми стаканчиками, лише порожніми. Добре, що це порожні були стаканчики футболістів Фіорентини, а також викидування запальничок та інших предметів на поле.
Це така класика вболівання вестхемівців, ці всі хулігани зеленої вулиці і оцей британський олдскул, коли вони там розтрощували і половину своєї країни, і Європу, де вони виїжджали на поєдинки. Добре, що, от, власне, вчасно якось втрутилися футболісти Вестхема, там по черзі дуже багато і Агерт, і місцеві там чехи, які по суті на своєму домашньому стадіоні грали Цофал, Соучек, просили вболівальників, і капітан Райс, просили вболівальників Вестхема заспокоїтися, не робити того, <laughs> тому що, ну, логіки в цих подіях не було жодної, хіба що там залякати якось футболістів Фіорентини. Хоча я не думаю, що це було якимось вирішальним <laughs> фактором. Ну, зараз вони можуть собі думати, ага, це працює, то давайте використовувати ці методи і в подальшому. Фанати з Британії, вони до них часто є багато запитань, і вони якось надто емоційно поводяться і просто на рівному місці. Тобто десь напиваються дуже, перебирають з пивом, а в Празі, як відомо, з цим дуже є великий різноманітний і дешевий вибір. Так що для британців це, можна такий сказати, рай був, і вони трошки перебрали, трошки треба було їм охолонути. Вони вчасно зупинилися, тому що от реально команда б виграла, а ви могли зірвати такий великий матч. Можливо, вони просто теж не вірили в те, що там були ж претензії постійно весь сезон, там десь освистували, не було нерозуміння, було несприйняття Мойєса, десь керівництво витримало ту психологічний тиск фанатів, на відміну там від фанатів Челсі, де керівництво звільнило Поттера, то тут теж були такі відрізки, де Мойєса можна було звільняти, але Девід втримався. І так само десь в цьому матчі проявилася ота така гарячковість лондонських фанатів. Все-таки вони, можливо, думали, що по такій грі Вестхем зразу сідає в оборону глуху, не дуже думає про атаку, і це не відчувало якоїсь особливої феєрії, а тим паче перемоги. Можливо, вони через цей страх вони почали просто психувати дуже сильно. Але, звісно, це неадекватні прояви. Там вже УЄФА накинулося на Вестхем, вже розслідування проводиться, так що, в принципі, клуб чекає серйозні санкції.
Зрозуміло. Тарас, вдячний тобі, що ти знайшов можливість описати вчорашній матч, фінал Ліги конференцій, в якому Вест Хем здобув перемогу над Фіорентиною, яка знову ж таки залишилася без трофеїв і сидить на цьому італійському пості вже, ще раз нагадаю, з 1961 року. Це був Тарас Котів, редактор «Футбол24», а також з вами був Юра Гаврищак. І побачимося вже незабаром, бо ми і далі розігруватимемо призи від нашого партнера Favbet. І, до речі, про подарунки від нашого партнера Favbet. Якщо ви хочете отримати на баланс ось такий худі, то вам під цим відео доведеться написати, спрогнозувати результат майбутнього поєдинку, тобто фіналу Ліги чемпіонів між Манчестер Сіті та міланським Інтером. Вказуємо точний результат, а також одного з авторів голів, якщо в матч не закінчиться нульовою нічиєю. І після цього ми розіграємо приз і відправимо по новій пошті традиційно вам подарунок.